Ось ще я хотіла показати, що я зробила з цією орхочкою, яка ніяк не хоче пускати коріння. Зараз я покажу, що я з нею зробила вчора увечері. Ви бачите, яка вона нещасна. Це стояння листям у воді їй ніскільки не допомогло. Взагалі нічого. Взагалі нічого. От що я зробила. Це ж жест відчаю вже просто. Я взяла листочок алое вера, зняла одну сторону шкірки і обмотала цим листочком оцю шию, яка не хоче давати коріння, і прив'язала її гумкою отаким чином. Не знаю, це щось дасть чи не дасть, але я вже просто не знаю, що з нею робити. Просто не знаю, як її змусити пустити коріння, як їй допомогти, щоб вона боролася за життя, ця орхідейка. На жаль, стояння в воді листям їй не допомогло. І це все коріння, яке в неї було, ці всі тяжі прийшлося зрізати, бо вони посохли зовсім. Отакі діла. Так що будемо спостерігати, що буде з нею далі. Отака нещасна.